Кіровоградські школярі повернулися на навчання. На додаткових канікулах учні пробули з вісімнадцятого січня. За словами спеціалістів, завдяки цьому вдалося вберегти дітей від хвороб. В Україні в середньому грипом та ГРВІ перехворіло понад шістдесят відсотків дітей, а у Кіровограді рівень захворюваності не перевищив сорок відсотків. Нині у школах відсутні одинадцять відсотків учнів, з них чотири з половиною відсотки хворіють. Як відпрацьовуватимуть пропущене за час додаткових канікул, в кожній школі будуть вирішувати індивідуально.
У нас був тиждень запасу на додаткові канікули. Декілька днів ми візьмемо в березні, декілька днів в червні, декілька субот попрацюємо і весь навчальний матеріал ми догонимо.
На двадцять відсотків захворюваність серед дітей шкільного віку зменшилася, та й дошкільного віку. Це великий позитив. От. Дякую за це.